Як лисичка навчилася радіти за інших. У лісі жила лисичка Руся. Вона була гарненька, розумненька, але мала одну шкідливу звичку – радіти, коли в когось щось не виходить. Ось, наприклад, ведмедик вчився ліпити з глини, але іноді горщики в нього розбивалися. «Ха-ха-ха, а в тебе знову нічого не вийшло», – сміялася Руся. Або сорока співала пісеньку для виступу, але забувала слова і ще й закашлялась. «От і добре», – шепотіла Руся, – «нехай бачить, що не така ти вже й талановита». Зайчик готувався до перегонів, але він перечепився і впав. Лисичка так голосно засміялася. «Ой, смішний, впав, як мішок з картоплею. Все одне на перегонах я буду перша, бо я найкраща». Над усіма звірятами лисичка сміялася, і їм це було неприємно. «Чому вона радіє, коли нам погано?» – шепотіли між собою звірята. «Мабуть, вона не справжній друг». Лисичка цього не помічала. Але одного разу трапилось дещо важливе. Настав день, коли усі звірята мали грати разом у лісовий квест з перешкодами, перегонами. Руся дуже хотіла виграти. Вона бажала, щоб усі побачили, що вона найкраща. І ось коли настала її черга стрибнути через струмок, вона послизнулася і впала просто в воду. Вся мокра та розгублена лисичка сиділа і очікувала, що хтось зараз засміється і скаже: «Ага, так тобі й треба». Але сталося диво. До неї підійшов ведмедик і подав їй лапку. Зайчик та сорока зовсім не сміялися і не раділи її стану. Вони сказали: «Руся, таке з кожним може трапитись, ми допоможемо тобі». Лисичка була вражена. «Ви не смієтеся з мене? Ні, хіба можна радіти, коли комусь боляче або хтось робить помилку? Це неправильно, друзі так не поводяться». Того вечора лисичка довго думала. Вона вперше в житті відчула, як може бути боляче, якщо хтось радіє твоїм невдачам. І їй стало соромно за всі свої злорадні думки та вчинки. Наступного дня Руся прийшла до друзів. «Вибачте мене, будь ласка, я не розуміла, як це неприємно, коли над тобою сміються. Я більше так не буду. Я хочу стати справжньою подругою і вчитися радіти разом з вами».
З того часу лисичка змінилася. Тепер вона підтримувала друзів, раділа їхнім перемогам, підбадьорювала під час невдач. І знаєте що? У неї стало набагато більше друзів, а в душі з'явилося тепло, як від сонечка. Руся зрозуміла, що щира радість – це коли радієш не тільки за себе, а й за інших. Коли ти підтримуєш та допомагаєш, ти стаєш справжнім та добрим другом. А добрі друзі – це найбільший скарб.